8 нових потужних акумуляторів для військових вантажівок. Саме такий подарунок бійцям Збройних сил України зробили працівники Південноукраїнського енергокомплексу. Придбання даних пристроїв було виконано в рамках акції «Допомога захисникам України» разом зі спеціалістами автотранспортного господарства підприємства.
Чергова партія допомоги посильної від колективу Південноукраїнського енергокомплексу. Це такий наш невеличкий внесок в підсилення обороноздатності, в тому числі і нашого регіону, щоб у нас мирне було спокійне небо, ми могли спокійно працювати, жити. Продовжуємо співпрацювати. Вам дякуємо за оборону. Ну і всього найкращого. Я думаю, що це не останній раз. Ми завжди раді допомагати нашим захисникам. Дуже вам дякую.
Раніше бійці вже отримували від колективу ПАЕС комплекти інструментів для полегшення догляду за військовою технікою в польових умовах. На це було направлено 80 тисяч гривень. Армійці запевняють, що підтримка тилу не даремна, адже за значно невеликий проміжок часу на їхньому рахунку знищення вже двох ворожих безпілотників.
Я дякую колективу Південно-Української атомної станції за допомогу, внесок колективів та громадян України в нашу перемогу. Завдяки підтримці тилу нам легше виконувати свої завдання.
Нині комісія з визначення напрямів благодійної допомоги працює над забезпеченням усім необхідним військового батальйону, де проходять службу южноукраїнці та працівники ПАЕС.
Зараз ми займаємось пошуком приборів нічного бачення, квадрокоптера, дальномірів електронних і біноклів. Це зараз саме така актуальна потреба практично у всіх військових частинах.
Чергове передання – це тактична допомога захисникам. Проте в сумі з іншими мільйонними благодійними внесками ПАЕС стратегічно впливає на забезпечення фронту.